Всім привіт! 18. Саме стільки босів у Террарії, і у багатьох вони викликають проблеми. Наприклад, у мене всі боси викликають проблеми. І коли у гравця виникають такі проблеми, на допомогу приходить чізинг. Чізинг – це поняття, яке означає використання недосконалостей та недороблених аспектів гри. Така перемога є абсолютно чесною, бо ніякого софта ми не використовуємо, і в гру ніякими тяжкими багами, наприклад, як дюп, ми не мучимо. Але в ком'юніті за таке інколи можуть порахувати недоробленим продуктом глибокого взаємовигідного існування двох безхребетних організмів. Ну, думаю, ви зрозуміли, що використання чізингу сильно не вітається в ком'юніті. Але я в цьому нічого поганого не бачу і думаю, непоганою ідеєю буде розповісти вам про те, як легко перемогти всіх босів Террарії. Одразу кажу, деякі тактики мені підказав знайомий, пишіть, кому треба дати його телеграм. Не на всіх босів я покажу саме чізинг, деякі фрагменти це просто тактики полегшеного бою. І чізингом вони, по ідеї, не вважаються. Добре, переходимо до діла. Першим босом буде той бос, якого я звик перемагати першим – Око Ктулху. Тут є кілька варіантів, взагалі цей бос не такий важкий, щоб шукати на нього обхідні шляхи, але якщо ви раптом не можете його перемогти на звичайній арені, у мене є дві ідеї. Перша – це випити зілля гравітації та літати від частини окаянного Ктулху по всьому світу. Це має сенс, адже так він навряд вас задіне і ви зможете безкарно бити його далекобійною зброєю. Альтернативою є побудувати ось таку залізницю та відбиватися наліво і направо. Короля слаймів зачизити трохи важче, можна використати таку платформу з обробленими платформами над вами, і головне, щоб відстань між площиною, на якій буде король, та вашою платформою була 22 блока. Тоді слайм зможе лише телепортуватися до вас, а дострибнути у нього ніяк не вийде. Так ось, боротися з телепортом спочатку не вийде, тому принаймні трохи скіла потрібно запасти. Коли ви знесете йому трохи менше половини здоров'я, при телепорті він ось так вистрибне від вас, і ви будете цілком у безпеці. Ось такий механізм роботи, але перші два боса в грі навіть на майстер-моді мало в кого викликають труднощі. А ось далі стає все важче. Добре, третій бос ще черв'як, також відомий як пожирач світів. І на нього я пропоную вам мою улюблену будку. Це чудо стратегія, і принцип роботи дуже простий. Просто будуємо ось таку будку і маленькі отвори, в які ми будемо стріляти. Висоту підбирайте так, щоб персонаж був на самому краю біома. І головне, щоб якщо ви раптом стрибнули, персонаж не виходив за межі порчі, бо в такому випадку пожирач світів задеспавниться. Примітивна, але надійна стратегія. Він вас ніяк не зачепить. Як зачизити мозок Ктулху, я не знаю, і всі мої знайомі теж. Але я порив безкрає простори інтернету і знайшов метод. Ваша задача – це побудувати ось такий квадрат з такою самою розмірною сіткою, як на відео, і без однієї четвертинки. Далі ваша задача побудувати ось таку ю-подібну форму з блоків данжу, бо вони невразливі до динаміту, та ось таку мотузку. Важливо, ніяких зайвих блоків поряд з конструкцією бути не має. Потім ми спускаємося мотузкою та беремо трохи ліпучого динаміту. Треба накидати туди кілька штук та заспавнити мозок одразу після вибуху першого динаміту, прямо перед другим вибухом.
І тоді всі його міньйони відкиснуть, і ваше завдання стояти зброєю на відкидування та не рухатися з центру ні на крок. Поки ви у центрі, мозок буде лише зліва зверху, і ви зможете легко перемогти його будь-якою зброєю з відкидуванням, наприклад, йо-йо. Та й взагалі зброя з сильним відкидуванням — це слабка сторона мозку, і тут навіть без чизинга його легко вбити. Добре, наступний бос — це королева бджіл, і єдине, що мені прийшло в голову, як її легко зачизити, це взяти ракушку океану, поставити біля бджоли ліжко і відповідно дім, та розлити на вашій точці в океані мед, і ви зможете регенеруватися купа разів. Цикл простий: коли ви відчуваєте, що не вивозите бій, ракушкою переміщуйтеся до океану і сидіть в калюжі меду. Коли ХП відновиться, за допомогою дзеркала переміщуйтеся до бджоли. Ось і все. Циклоп олень. В ДСТ непоганим варіантом розправи над ним без прямого втручання вас є болото. Але в терці болота немає, тому треба збудувати ось таку конструкцію, як на відео. Все, що треба, це два столи та трохи рейок. Трансформуйте їх як на відео і збудуйте ось такий дах із платформ. Також поставте поряд споруди, які підіймають регенерацію ХП. Після спавну робимо ось такий примітивний рух, і все. Але, на жаль, для цього методу вам знадобиться десь від 30 одиниць захисту. Зараз поясню чому. Через хітбокси олень не буде зачіпляти вас своїми атаками, але, на жаль, магічні руки будуть зносити ХП. Тому інколи, можливо, знадобиться випити зілля регенерації. Скелетрон. Щоб зачистити його, потрібно збудувати ось таку конструкцію. Можете поставити на паузу та детально роздивитися її. Я підпишу довжину всіх елементів в блоках. В якості зброї я б рекомендував бджоломет, і як бачите, механізм досить геморний в побудові. І якщо чесно, я, проконсультувавшись зі своїм досвідченим другом, радив би замість побудови такого апарата потренувати скелетрона. Але якщо ви дуже бажаєте перемогти його саме так, то ось механізм роботи. Ви просто перескакуєте зі сторони на сторону, і скелетрон буде зачіпати вас лише в окремих випадках. Але ще раз повторюсь, краще просто потренуйте його. Тим більше для наступного боса вам потрібні дроти, а саме для стіни плоті. Тут стратегія побудована на піротехніці. Купіть вибухівку та поставте ось такі балки висотою 10 блоків. Потім наверху на кожну з них поставте вибухівку. Між балками має бути 11 блоків, і не забудьте проламати в кожній балці по 3 блока знизу, щоб персонаж міг пройти. Підключіть натисні плити на кілька секцій попереду, і ось все, механізм готовий. Ви натискаєте на плиту, тоді коли стіна досягає балки, і все. Ось як виглядає під'єднання дротами. Все. А якщо ви опустите стелю, то вибухівки знадобиться набагато менше, адже всі три ока отримуватимуть шкоду. Прекрасний механізм. Але як варіант просто пофармити купа бджолонат. В будь-якому разі вам знадобляться хороші черевики для прискорення. З першим хардмодним босом, а саме королевою слаймів, можна розправитися за схожим з її прихардмодним родичем принципом. Ми будуємо ось таку будку, і в першій фазі вона просто не зможе до нас дотягнутися. Ваша задача просто настрілювати в отвір, та й усе. Класно, правда? Ось для другої фази потрібні статуї ворога, які підіймуть захист, та прапори гобліна-розвідника. В будь-якому разі через те, що королева проходить крізь блоки, буде важко вбити її без шкоди собі.
Але якщо накидати собі бафів, то все буде добре. Ось точні розміри споруди. І до речі, я б теж рекомендував просто натренувати цього боса. Найлегшим з механічних босів я вважаю руйнівника, і з нього ми й почнемо. Тут стратегія ідентична з попереднім черв'яком, тільки цей черв'як на стероїдах, тому з ним буде трішки важче. По-перше, будка має бути вище, і я б рекомендував лук Дедала для бою та святі стріли. Все ж таки стріляти з неба краще, ніж цілитися в маленькі отвори. А по-друге, проблемою будуть дрони. Чим більше ви спричинятимете руйнівнику шкоди, тим більше дронів на вас вилетить. Можна було б робити це поступово, і тоді дрони не були проблемою. Але коли ніч закінчиться, ваш босфайт теж. Тому від дронів прийдеться відбиватися, і тут я сильно допомогти не зможу. Можливо, кращим варіантом буде побудувати ось таку арену наверху з блоків, щоб захищатися від лазерів, та платформ, в які ми будемо стріляти. Все ж таки дрони не будуть битися з нами в замкнутому просторі. В цьому випадку. На механічного скелетрона тактика така сама. Ось конструкція і її розміри, звісно, вони більше, і обов'язково запасіться хорошим спорядженням. В іншому тактика ідентична, і моя філософія теж. З приводу близнюків, як на мене, найкращою ідеєю буде використати зілля гравітації і просто літати по всій карті. Це не так і важко, я справді рекомендую так зробити, бо, як на мене, серед всіх механіків близнюки найважчі. І, на жаль, нормальної стратегії для тотального чізингу я не знайшов, тому маємо лише нетотальний чізинг. Звісно, спорядження має бути на висоті, бо по суті це звичайний бій. Ви маєте долітати до космосу, а потім повертатися на землю і знову підійматися високо. Якось так. Звісно, в процесі трохи важко влучати, але ви сильні, ви впораєтесь. Я у вас вірю. На плантері у нас тотальний чізинг. Ми робимо її абсолютно нещасною та безпорадною. Перше, що слід зробити, це досягти ліміту NPC у грі, а точніше ворогів. А саме 199 штук. Це можна зробити манікенами, можна бджолами, як вам зручно. Але ліміт має бути досягнений. Плантера на цьому етапі вже дуже бідова і нещасна. І після цього треба досягти ліміту снарядів. Все дуже просто, для цього вистрілюємо 1000 раз сигнальної ракетниці. Ось і все. Тотальний чізинг. Мене це слово дратує, але я не знаю, як його замінити, а в контексті того, що відео про найлегші способи перемогти босів, я вимушений його вживати. Знущання над големом — це завжди класно, думаю, всі з цим згодні, і спочатку треба зробити хойк, як показано на відео. Ось як він має виглядати. Просто натискайте ПКМ по блокам з молотом. Потім треба ізолювати голема. Робимо ось таку стіну з односторонніх платформ. Якщо голем з протилежної сторони, то стіна має бути розвернута, а не як на відео. Коли голем вийшов, просто знесіть його руки, вони не повинні до вас дотягуватися. І коли вони відкиснуть, просто за допомогою телепорту перемістіться на платформу зверху, де вашою задачею буде ось так циклічно рухатись по замкненому колу з порталів. Можливо, інколи голем буде трішки зачіпляти вас, але це таке. Імператриця світла контриться за допомогою тисячі сигнальних ракет. Візьміть, наприклад, ось такий сет на прикликача, заспавніть прислужників та починайте бій.
Ви можете не рухатись аж до цієї атаки. Коли вона буде, просто рухайтеся вниз. Ось і все. На герцога мені підказали ось таку стратегію з двох телепортів та платформ. Ви просто стріляєте в нього, наприклад, з УЗІ, і телепортуєтеся то туди, то сюди. Стіна посередині важлива, адже без неї буде погано в другій фазі. Тому всі дружньо муруємо ось таку стіну. Все дуже просто, ось ця конструкція зблизька. І, до речі, розміри абсолютно не важливі в цьому випадку. Звісно, в межах адекватного, не треба робити це вже дуже мініатюрним. Для культиста я не мав жодної ідеї, і мій друг, здається, теж. Щось подібне, як з королевою слаймів, але все ж таки я знайшов, здається, непоганий метод. Будуємо ось такі дві споруди на відстані 86 блоків та платформу на 10 блоків вище. Все, що треба робити, це телепортуватись, коли він атакує. І звісно, зброя має пробивати стіни. І Мунлорд. Найкраще, що придумав, це асфальт. Його потрібно 1500-2000 блоків. Споруда має бути не геть вже в космосі, але досить високо. Ви будуєте дім, ставите ліжко, бафаєтесь, викликаєте місячного лорда і починаєте атакувати його. А, до речі, ще треба поселити медсестру. Коли асфальт закінчується, падаєте вниз і телепортуєтеся додому. Єдине, що ви будете часто пропускати, це лазер. Але саме для цього нам і потрібна медсестра. Як бачите, цикл досить непоганий. Ось і все, як ви знаєте, я далеко не ідеальний гравець в терку, тому міг багато раз помилятися. І ще я можу не знати про велику кількість стратегій, і якщо це так, то напишіть, будь ласка, про них. Що ж, на цьому у мене все. Якщо бажаєте мене підтримати, то посилання в описі і QR-код для донату на екрані. На цьому у мене все. Дякую вам всім за перегляд. Бувайте!